Давайте підійдемо до цих комплексів. Про що каже розміщення цих комплексів? І що це таке? Комплекс "Бал" – це перш за все пускові установки для крилатих ракет типу Х тридцять п'ять. Х тридцять п'ять – це крилата ракета, адаптована для стрільби по кораблям.
Угу.
Для того, щоб човни своєю протиповітряною обороною не знищували ці ракети, ці ракети зроблені максимально дешевими, максимально простими у виробництві, і вони мають, ну так би мовити, спеціалізацію – це дійти до, на, десь поближче до корабля, кілометрів за п'ятдесят, а може менше, завдяки інерціальній системі наведення на низькій висоті, там десять-п'ятнадцять метрів, та потім захопити своєю активною головкою самонаведення корабель, човен військовий, спуститись на висоту три-п'ять метрів і над хвилями долетіти до човна. Причому робити це е, великою е, кількістю цих ракет, тому залп е, досить швидкий, це ходиться. Але е, у нашому випадку, ну, подумати про те, що ракета буде летіти на висоті десять-п'ятнадцять метрів, то значить вона десь запутається у дротах, чи застрягне в кущах, чи ще щось, чи щось таке. А головка активного самонаведення їй тут взагалі не потрібно, тому що що вона захопить, взагалі невідомо. Чи автобус, чи тролейбус, чи ще що-небудь. Тобто у цьому випадку ці ракети, вони, ну, для стрільби не потрібні. Значить, що росіяни хочуть робити? Скоріш за все, вони притягнули ці бали для того, щоб е, випускати з них модифікований, тобто спрощений Х тридцять п'ять. Вони, певно, не будуть ставити туди активну головку самонаведення, яка для цієї ракети є е, абсолютно специфічною для е, моря, тому що більш нічого нема, крім корабля в морі. От. А для стрільби по містам і по військовим об'єктам вона не потрібна. Значить, вони будуть е, її модифікувати, і це буде щось на кшталт нового типу шахедів, тобто Х тридцять п'ять, але без активної головки самонаведення, з інерціальною системою, а може навіть просто по джі пі ес, буде летіти по супутниковому сигналу і йти до цілі. Тобто в неї залишиться, скоріш за все, радіовисотомір і супутникова система навігації. Тому що інерціально робити то, то теж довго і, певно, треба досить точне устаткування. Тому розміщення цих комплексів каже про те, що, скоріш за все, у них закінчуються ракети Х п'ятдесят п'ять і калібри. І для того, щоб зберегти щільність обстрілів вони будуть робити нові спрощені Х тридцять п'ять, це найпростіша ракета, яка у них є. Вона простіша за Х п'ятдесят п'ять, за Х сто один, і будуть їх випускати з цих комплексів БАЛ. От що нас очікує, скоріш за все. Далі, що з цим робити? Ну, скоріш за все, як сказав генерал Романенко, який був командувачем зенітно-ракетної бригади, яка закривала небо Києва, він професійна людина в цьому, найпрофесійніша, на мій погляд. З його точки зору, і я підтверджую цю точку зору, ці комплекси треба знищувати, поки вони маленькі, поки вони стоять десь там далеко. Тобто, ви мене чуєте?
Так, так, я вас чую. Щось трошечки зв'язок, ну, відео підвисло, але я вас чую.
Добре. Тобто, певно, що ці бали, ці пускові установки, вони є гарною ціллю для Легіона Свободи Росії і для ер де ка. Тобто, ну, досить розумно буде захопити ці комплекси і стріляти ними в зворотньому напрямку. Таким чином, ми маємо розуміти, що у них, у росіян зараз не все в порядку з ракетним озброєнням, тому що, ну, наприклад, цієї ночі з Оленя, тобто з пішло у повітря дев'ять Ту дев'яносто п'ять. Це ракетоносці, які мають нести кожен вісім ракет. Загалом до України долетіло чотири ракети. Алло, ви мене чуєте?
Чую, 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 пане Михайле, чую, продовжуйте.
Дев'ять ракетоносців вийшли в Каспійське море, щоб запустити чотири ракети. Самолітаків. Що тут не так? Щось тут не б'є арифметика. Тобто, якщо вони запустили, несли по одній ракеті, хоча кожен з них по паспорту має нести, може нести вісім, то значить з літаками вже щось не гаразд, що вони не можуть взяти повну нагрузку. Або вони запустили дев'ять ракет, а п'ять просто попадали прямо в Каспійське море або десь на території Російської Федерації. Або вони запустили ще більше ракет, але вони теж не долетіли. Тому що долетіло до України чотири, де інші? От у чому питання. І це все свідчить про те, що з ракетним озброєнням діло швах у них, і таким чином вони вимушені е, застосовувати щось інше. Тобто е, ці бали дозволяють е, обійтись без літаків для запуску ракет, запускати їх з землі, запускати більш прості ракети, але у них і навантаження корисне, там боєголовка сто сорок п'ять кілограмів замість п'ятисот.
Тобто це буде, на мій погляд, вони готуються робити тип, щось типу своїх нових шахедів, які, на відміну від іранських, будуть летіти на турбореактивних двигунах і будуть більш швидкі.
Угу.
Вони дозвукові, вони злетять швидкістю наближеною до швидкості звука нуль вісімдесят п'ять нуль дев'ять, от, не, не надзвукові. Е, певно, що вони будуть летіти по складним траєкторіям і програмуватись просто звичайними, ну, щось на кшталт джі пі ес. Тобто спрост-, вони спрощують наведення до, до мінімуму. Тобто для того, щоб робити їх більшу кількість, вони були більш дешеві.
Зрозуміло вас, пане Михайле.
Що це значить?
Я, я дуже дякую. Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил Служби безпеки України і аналітик військової контррозвідки.